Ігор казав, що любить всіх глядачів, які дивляться його ігру. Якщо коротко. Бля, ти, сука, слабогазована, ти вообще бачиш, що нахуй всі, блядь, типи нахуй среди прикола, типа, вообще отвисають. Ти залупа, я тобі зараз їбашу, сука, з локтя так, нахуй, що ти, сука, обригуєшся нахуй, і потім з своєї ситуації дзвониш к нам і говориш, типа, помоги, блядь. Не, <laughs> ви теж п'яні дивитесь, блядь, ці стріми, і от я з вами, от я такий. Да. Но мені просто мала дзвонила і казала, що я уїба. Я їбанусь. Я просто люблю Наві, я просто бажаю Наві, я готов просто, якщо Наві буде... Якщо Наві треба буде якийсь, знаєш, просто поїбать в очко какого-то человека, я типа просто полностью включен в эту ситуацию, и типа все.
Да, ну там ще, здається, схибили молік Наві по Хевігоду, він прям перед ним вибухнув, але попри це все одно Наві забере.
Я в душі не понимаю, якого хуя ви прийшли. Я в душі, я сьогодні на всьому праздник. Іме вбиває Хейргода, блядь. Мер бр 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 вбиває бр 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 бр. Ми заходимо на A-side. Ви розуміли, я зараз не бачу, типу, даже примерно чат, я нічого не бачу.
Ящика. Просто таких поганих девайсів штурм, здається, це найкраще рішення, адже тобі все одно треба рухатись, кудись притискати.
Бля, засунь мені в задницю цю, сука. Просто пихне мені раз. Я благодарю. Ні, диви, якщо я буду недовольний всю ніч, я буду їбашити зараз з рук стіни.
По факту топ-5 навіть забрали цей раунд, і у нас навіть тактична пауза протискається, шановні.
Хто ми? Жень?
Ну а поки ми чуємо звуки, я всіх запрошую до свого тактичну паузу.
Жень, хто ми? Типа в TikTok.
<clears throat> Перемагати, я так розумію.
Бля, пацани, наскільки я не бачу чат?
Даючи камбек не дуже приємний.
Наскільки ви, типа, не розумієте, наскільки мені пізда?
Камбек, камбек, початок другої половини був не файний, але поспіль 4 віддавати, звісно, тобі не дуже приємно.
Ти красава, що прийшов на стрім, передай привіт Боді Омельченку, якщо, звісно, зможеш, хі-хі.
І Хантер преться, він прям в праймі, 21 на 11.
Бодя єбаний Омельчук, сука, єбався твоє нахуй.
І вчора два і теж нормально добив.
Щоб в тебе, сука, просто щоб було по-доброму нахуй. Для тебе стрес, з днем рождения.
Тобто один Ковач пішов з команди, але фактор Ковача все одно залишився.
Файні боти, блядь, чи ні?
Наві. Або сейвим, або граємо до кінця.
Філіп!
3 в 5, Снакс перший на контакті.
Я ебать люблю тебя, ты залупа, сука.
Там Джель, можливо, якось хедшот зможе спіймати. Хантер переходить дуже Але Хейтс, він насправді може вбивати тут Іма, однак не хоче дійсно дуже агресивно.
Ти, сука, дирка, блядь. Я до тебе як поїду в те село, блядь, я тебе так відпіздую, блядь, що ти будеш вах.
Старий, я в моменті не поняв, про що ти кажеш, реально.
Команді G2 тут не Леджель заробляє для себе 28 вбивство на міражі.
Мішка, передай привіт Миколі Карбівничому, він сьогодні разом з тобою п'є чарку.
Господи, настільки це багато зараз.
Да, Микола сука, Калігулі, нахуй, здоров'я, великий
Ну, по мірках вчорашнього матчу ультимейта проти Лауд це
Ти тупо, як я
привіт.
небагато.
вчора.
Да, я бункерний, да, я сижу в хаті, да. Да, я люблю сидіти в хаті, да. Це я інтроверт, інкроперт, інтробурт. Алло.
Чуєш, я підітру сраку чи ні? Чи мені підітрати, блядь, ёб твою мать.
Алло.
Алло, чуєш, Лебіг?
Да.
Короче, забув ти їй предложить. Я, короче, продаю клавіатуру за 2500.
Так.
Аула F75, дуже крута, не хочеш купити?
Клавіатуру.
Да.
Старий, чую, що ти смієшся, це дуже супер. В нас зараз 12:30 ночі, і ти мене питаєш, що я не хотів би купити клавіатуру, так?
Так.
А де ти є?
Я з якого міста?
Да.
О, Прилуки.
Який супер. А Прилука є ще й, кстати, сигарети, знаєш таку хуйню?
Сигарети, да, Прилуки красні, Прилуки сині, це вообще.
Да. А в ебало прилітає, кстати, і сигаретам, і не сигаретам. Знаєш таку? Старий, ще раз дзвониш, я їду до тебе, сука, я тобі так сідаю на носа, нахуй, що в тебе тупо сир'йом таким лишається на піздаку, що ти винюхуєш це все до кінця цієї неділі.
Понял.
Благодарю, дякую за розмову. Блок. <laughs> Який супер. Бля, ще один звук.
Ще трошечки дотиснути, і
Извини, извини, извини. Плюс 30.
Да, все, люблю тебя, целую и
все буде прям файно.
Все, я тебя
Знаєш,
вообще во все сиськи
тоже люблю, целую и...
Магдаль бігає біля пленту.
и пизду, и вообще все.
Так, давай.
Я извиняюсь, потерял контроль, как есть и вся хуйня.
Віталій ТВП паралельно грає, там Віталій 6-4
Хорошо, я
Дуже сьомай, пока.
перемагають. Тут Рейні, до речі.
все дуже цьому, давай.
Твій брат на топ-табі.
Коли вже як приїде дрочильня в цю кімнату?
Ну та, Матіє робить все як потрібно. Ну, у нас, друзі, якийсь є технічний саме від Бласта, да, боковині.
Так, хто в нас є нахуй на событие домашнем?
Я бачу, що Хейт загинув, Знак загинув, Ман загинув, там просто без шансів.
Алло.
Привіт, Михайло.
Хто?
Я хотів в тебе спитати якусь мотивацію на життя. Просто ти мене надихаєш і просто якусь мотивацію.
Хто це нахуй?
Це Влад.
Владик, ти хто?
Я простий хлопець з Черкас.
Старий, я тобі кое-що поясню, блядь, як є нахуй. Мотивація для тупорилих долбойобів.
Тебе або життя хаває, або ти хаваєш життя. Немає ніякої мотивації і ще якоїсь хуєти. А мне надо вот это, а щоб этот угол меня радовал. Та йди нахуй. Нікому нічого не треба. Або ти робиш ради себе і своєї мами, або ти не робиш ніхуя і пройобуєш в цій грі. Пока, Владик.
Почекай, почекай, а скільки кейсів буде?